Вітаю, друзі! Мене звати Ростислав, і сьогодні у нас абсолютно новий формат вивчення англійської мови. Ми навчимося правильно застосовувати нові слова. Ми вже не будемо казати лише say, але також announce, report, insist і багато іншого. Спершу ми розглянемо мультиплікаційний діалог, в якому вживається справжня англійська мова, а потім ми розберемо все по запчастинах. Тому нумо до діалогу і нумо вивчати англійську по-простому.
Hey, did you hear about Sarah and her boyfriend? They broke up.
No way. When did she announce it?
She didn't announce it. I heard it from a friend who mentioned it to me.
Oh, I see. Did Sarah say why they broke up?
No, she didn't say anything. But I heard from someone else that she insisted it was mutual.
Interesting. I heard from another friend that her boyfriend denied cheating on her.
Really? That's not what I heard. I heard that Sarah was complaining about him being distant.
Well, I also heard a report that he was upset about her spending too much time with her friends.
That could be it. But it just goes to show that assumptions can lead to misunderstandings. Communication is essential in relationships.
I totally agree. Maybe we should talk to Sarah and get the real story.
Good idea. Let's do that.
Перше фразове дієслово, яке ви почули, це break up. Означає розходитись. Break up. Break – це є ламати, якби хто питав. Однак, коли ми додаємо up, це про те, що ми розриваємо стосунки. Break up. Далі була репліка no way. Означає та ну, в жодному разі. No way можете вживати в різних контекстах. Потім було поставлене запитання When did she announce it? When did she announce it? Коли вона повідомила це? Власне, ми замінюємо слово say, тому що головно ми би казали say і кажемо announce. Застосовуємо в розмовній мові. Щоразу, коли потрібно буде сказати повідомити, анонсувати, ми не кажемо say, а announce. Hey, when did she announce it? Коли вона повідомила це? Тому це перша конкретна ситуація, як ми вживаємо це слово. Йдемо далі. А далі було таке речення. I heard it from a friend who mentioned it to me.
I heard – я почув, it – це, from a friend – від друга, who mentioned. Mention – це теж замінник слова say. Не хто сказав мені, а who mentioned – хто згадав або теж сказав це мені. Тому знову ж замість say кажемо mention. Маємо announce і маємо mention. Друге речення. I heard it from someone else that she insisted it was mutual. Я чув це від когось ще, someone else. Когось ще, that she, що вона insisted, не казала, а наполягла, наполягала. Знову ж наступна ситуація, коли ми замінюємо say на insist, наполягати. Коли вона наполягала, що це було взаємно. І insist – наполягати. Mention, announce, insist. Останнє речення. Her boyfriend denied cheating on her. Її хлопець denied – заперечив. Не просто казав, а він заперечив. Denied. To deny – це є заперечувати. Cheating – обманювати, зраджувати, брехати. Cheating on her – стосовно неї, їй. Тому кажемо deny. Далі she was complaining about him being distant. Complaining. Тобто вона не просто казала, що він відійшов далі або віддалився якось так. Вона скаржилася. To complain. Тому слово say замінюємо на complain. She was complaining about him being distant. Вона скаржилася на те, що він віддалився. Being – бути, distant – на дистанції, віддалятися. I also heard a report that he was upset about. Я також also почув доповідь, повідомлення, report. Тобто не просто якісь слова чи say, report – чергове слово, яке вам потрібно вживати. І може бути як дія теж. To report – повідомляти. Я мушу тебе повідомити. I must report you. В такому контексті вживайте, будь ласка. That he was upset about. Що він був розчарований. Upset – це є розчарований, about – стосовно, три крапки. Далі можете вигадувати що завгодно. І потім дівчина каже: Oh, that could be it. That could be it. О, це є воно. Я, власне, в українській кажу: о, то є воно, то є воно. То можете теж казати таким чином. That could be it. Це саме те, напевно, ймовірно, це саме те, про що ти говориш. That could be it.
Assumptions could lead to misunderstanding. Припущення. Якби хто питав, assumptions – це є припущення. Could – могли би, lead – привести. Пам'ятаєте, що lead – це вести. Від слова лідер. Лідер він веде. Lead – вести, як дія. To misunderstanding – до непорозуміння. Understanding – розуміння, misunderstanding – непорозуміння. Communication is essential in relationships. Комунікація є необхідною. Додайте до свого арсеналу теж і це слово. Essential – необхідною. In relationships – у стосунках. Комунікація є необхідною в стосунках. Тому з цього уроку ви берете слово announce, report, insist, deny, complain, mention і урізноманітнюєте своє мовлення, тобто долучаєте до свого щоденного словника. Зараз ми знову переглянемо цей діалог, він для вас буде набагато зрозуміліший і, можливо, доведеться переглянути це відео кілька разів для того, щоб засвоїти його максимально класно. Що ж, нумо до діалогу.
Hey, did you hear about Sarah and her boyfriend? They broke up.
No way. When did she announce it?
She didn't announce it. I heard it from a friend who mentioned it to me.
Oh, I see. Did Sarah say why they broke up?
No, she didn't say anything. But I heard from someone else that she insisted it was mutual.
Interesting. I heard from another friend that her boyfriend denied cheating on her.
Really? That's not what I heard. I heard that Sarah was complaining about him being distant.
Well, I also heard a report that he was upset about her spending too much time with her friends.
That could be it. But it just goes to show that assumptions can lead to misunderstandings. Communication is essential in relationships.
I totally agree. Maybe we should talk to Sarah and get the real story.
Good idea. Let's do that.
Сподіваюсь, що вам сподобався новий формат вивчення англійської. Якщо так, то очікую ваших коментарів ось там внизу. Залишіть свій відгук, щоб я знав, чи продовжувати мені такий формат. І якщо ви початківець і хочете вивчити англійську з нуля, то ви теж можете отримати мої платні відео та аудіоуроки. Більше інформації ви знайдете в описі під цим відео. Якщо, бува, ви ще не підписалися на цей канал чи не залишили вподобайку, тоді негайно це зробіть, тому що це буде мотивацією для мене продовжувати робити такі відео. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. Зустрінемось незабаром.